Вітаю, в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Понад мільйон людей в Україні опинилися без електропостачання внаслідок чергової російської масованої атаки. Посолка США в Україні Бріджит Брінк написала, що коли американці святкують День подяки, українці знову прокинулися від сирен повітряної тривоги, залишившись без електроенергії при температурі нижче нуля. На тлі російських атак міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс повідомив про доставку до України обіцяних раніше трьох пускових установок «Петріот». Це рятує людське життя та захищає життєво важливу інфраструктуру, заявив міністр. У наших спільних інтересах залишається зупинити російську агресію. А очільники урядів Швеції, Данії, Норвегії, Фінляндії, Естонії, Латвії та Польщі зобов'язалися у найближчі місяці посилити підтримку України. Ми будемо інвестувати в те, щоб Україна отримала більше боєприпасів. Заохочуємо інші країни робити те саме, йдеться у спільній заяві країн. Кіт Келлог, якого Дональд Трамп хоче бачити своїм представником із питань України та Росії, працював радником із національної безпеки колишнього віце-президента США Майка Пенса. В березні дві тисячі двадцять третього року Келлог критикував надто повільну допомогу Україні з боку Заходу, а згодом долучився до написання плану щодо закінчення російської війни проти України. У цьому плані йдеться, що США мають розпочати політику припинення війни та початку мирних перемовин. Келлог говорив про те, що аби заохотити Росію до переговорів, США та союзники могли б відкласти членство України в НАТО. На його думку, США мають продовжувати озброєння України, але тільки якщо Київ погодиться розпочати переговори з Росією. Цього літа Тетяна Ворожко мала нагоду розпитати в Кіта Келлога про деталі його плану. Ось що він їй розповів.
Треба переконатися, що українці не виходять із позицій слабкості, а із позицій сили. Питання в тому, як це зробити, як розставити правильні компоненти на свої місця. Ніхто ніколи не казав, що треба лише змусити українців віддати свої землі Росії. Ми ніколи цього не говорили, ми просто шукаємо вихід. Подивіться на ваші втрати. У Росії їх втричі більше. Отже, ви або повинні знайти спосіб зупинити війну, або ви хочете, аби вона тривала без чіткого кінця. І дуже важливо те, що ми в Америці називаємо притиснути на гальма. Це не означає, що Україна здається, це не означає, що вони віддають територію, нічого подібного. Президент Трамп говорив «зупиніть вбивства», що, мабуть, найважливіша частина цієї угоди. Якщо українці скажуть ні і росіяни скажуть ні, то це один розвиток подій. Але я думаю, що ви почали ставити собі запитання, чи це найкраще для України як нації.
Людиною, яка в новій адміністрації Трампа може очолити Пентагон, є ветеран та ведучий телеканалу Fox Піт Геґсет. Його номінацію називають однією із найбільш неочікуваних в команді новообраного президента. Все, що відомо про досвід та погляди Гегсета, розкаже Юлія Ярмоленко.
Піт Геґсет – ветеран Національної гвардії США, який служив в Іраку, Афганістані і Затоці Гуантанамо. Але у Гегсета, колишнього ведучого телепрограми Fox and Friends, немає жодного досвіду роботи в уряді чи на керівній посаді великої компанії.
I think this is an extremely unusual pick.
Як на мене, це дуже незвичний вибір.
This is not a starter job.
Це не робота початкового рівня.
And, you know, you would expect someone coming into this job to have a significant amount of managerial experience.
Той, хто заступає на таку посаду, мусив би мати значний досвід менеджера.
Геґсет привернув до себе увагу через критику Міністерства оборони США, особливо за програми сприяння різноманітності, рівності та інклюзивності.
There is no black, white, or brown in our ranks.
У наших лавах немає чорних, немає білих чи коричневих.
We're all green, and we all bleed red.
Ми всі зелені, і в нас тече червона кров.
Our strength is not in our diversity, but in our unity and in our love for our nation, our families, and most of all, each other.
Наша сила не в нашій різноманітності, а в нашій єдності та любові до нашої нації, наших сімей і, головне, один до одного.
Геґсет також пропонував усунути жінок із бойових позицій у війську.
Я просто кажу, що ми не повинні мати жінок на бойових ролях. Це не зробило нас більш ефективними, не зробило нас більш смертоносними. Це лише ускладнило боротьбу.
Дослідники корпусу морської піхоти порівняли роботу бойових підрозділів, у складі яких були лише чоловіки, із тими, де є і жінки, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вони виявили, що суто чоловічі підрозділи були швидшими та сильнішими, але гендерно інтегровані підрозділи могли краще вирішувати проблеми. Моральний дух був однаковим в обох випадках. Чинний міністр оборони Ллойд Остін виступив із посланням до жінок, які нині служать на бойових позиціях і виконують такі ж складні завдання, як і чоловіки.
I think our, our women add significant value, and I think we, we, uh, we, we have faith in you.
Я вважаю, що наші жінки роблять цінний внесок у військо Сполучених Штатів. Ви потрібні нам, ми віримо у вас, ми цінуємо вашу службу, і ви робите значний внесок у найкращі та найбільш смертоносні збройні сили на землі.
We, we are appreciative of, uh, of your service, and you add value to the finest and most lethal uh, fighting force on earth.
Трамп презентує свого номінанта, який отримав освіту у Гарварді та Прінстоні, як людину сувору і розумну, і того, хто справді вірить в Америку. Після номінації Гегсета з'явилася інформація про звинувачення його у сексуальних домаганнях дві тисячі сімнадцятого року. Геґсет заплатив жінці, яка його звинувачувала, аби, як каже він, уникнути розголосу. Він також стверджує, що стосунки відбувалися за обопільною згодою.
Ця справа повністю досліджена, і я повністю виправданий. На цьому все.
Сенат має погодити номінацію Гегсета простою більшістю. Попри те, що республіканці мають більше місць у Сенаті, це не гарантує схвалення, кажуть аналітики. Багато хто в Конгресі вважає погляди Гегсета щодо жінок застарілими.
As I look at the senators, I of Senator Joni Ernst herself, a female combat veteran.
Коли я дивлюсь на сенаторів, я думаю про сенаторку Джоні Ернст, яка сама є ветеранкою бойових дій. Я впевнений, що вона матиме цікаві питання до нього щодо його позиції.
I'm sure she'll have some interesting questions for him about his opinions on that.
Тож, як на мене, це буде дуже складною темою.
Uh, so from my perspective, that's gonna be a very challenging issue.
Новообраний президент Трамп мав непрості відносини із міністрами оборони у своїй першій адміністрації. Один з них, Марк Еспер, пізніше казав, що Трамп непридатний на посаду президента. Натомість Геґсет, кажуть посадовці, вірний прибічник Дональда Трампа. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко і Карла Баб. Голос Америки.
А на посаду міністра охорони здоров'я США Дональд Трамп номінував Роберта Кеннеді-молодшого. Він не погоджується із більшістю наукової спільноти щодо таких питань, як щеплення, а протягом пандемії коронавірусу виступав проти програми вакцинації. Як Роберт Кеннеді-молодший пропонує змінити систему охорони здоров'я у США, знає Руслан Петричка.
Послання новообраного президента Трампа до його номінанта на посаду міністра охорони здоров'я було простим: відривайтесь.
Я дозволю йому розійтися щодо здоров'я, я дозволю йому розійтися щодо їжі, я дозволю йому розійтися щодо ліків.
На посаді міністра охорони здоров'я Роберт Кеннеді-молодший може розгулятися з медичними дослідженнями та фінансованим державою медичним страхуванням для понад ста сорока мільйонів людей.
Хіба ми не заслуговуємо президента Сполучених Штатів, який збирається знову оздоровити Америку?
За освітою Кеннеді – юрист. Його дядьком був колишній президент США Джон Кеннеді, а батьком – колишній генпрокурор Сполучених Штатів Роберт Кеннеді. Цього року Роберт Кеннеді-молодший балотувався на пост президента як незалежний кандидат. Перед цим він вийшов з демократичної партії, яку, як він вважає, зараз не впізнали б його батько та дядько. Частково, каже Кеннеді, через зв'язки з великими фармацевтичними компаніями.
Вона стала партією цензури, вона стала партією великих фармкомпаній.
Під час пандемії коронавірусу Кеннеді підтримував неправдиві твердження про зв'язок між щепленням та аутизмом, а також про начебто змову уряду США про використання вакцини проти ковід для експериментів на темношкірих та латиноамериканцях. Кеннеді каже, що він не проти усіх щеплень, але не хоче, щоб вони були обов'язковими.
Якщо хтось хоче зробити щеплення, я не ставатиму в них на шляху. Якщо ви хочете вакцинуватись самі чи вакцинувати своїх дітей, ці вакцини будуть доступні.
Всесвітня організація охорони здоров'я називає вакцини історією глобального успіху, яка врятувала мільйони життів. Цю позицію в ООН повторили незабаром після того, як Дональд Трамп оголосив про свій намір висунути Кеннеді на посаду міністра охорони здоров'я.
Щеплення є причиною того, що набагато більше з нас дожили до дорослого віку, аніж будь-коли до цього. Вони настільки ефективні, що майже стали жертвами свого успіху.
Скептицизм Кеннеді щодо щеплень може вплинути на те, чи будуть страхові компанії і надалі покривати їхню вартість, каже колишній координатор кампанії реагування на коронавірус в адміністрації Байдена доктор Ашіш Джа.
R F K Junior has demonstrated, I think, over decades that he doesn't understand the basics of scientific thinking and of, of uh, rigorous analysis.
На мою думку, Роберт Кеннеді-молодший протягом десятиліть демонстрував, що він не розуміє основ наукового мислення та строгого аналізу.
He says things that are just flat wrong and conspiracy theories.
Він говорить просто-напросто неправильні речі, і він торгує теоріями змови.
Активісти у сфері охорони здоров'я висловили занепокоєння щодо деяких поглядів Кеннеді. Зокрема про те, що ВІЛ начебто не викликає СНІД і що фтор слід прибрати із питної води у США.
У свою чергу спікер Палати представників Майк Джонсон каже, що Дональд Трамп і його уряд отримали мандат струснути ситуацію.
The status quo is not working for the American people.
Статус-кво не працює для американського народу, тож це люди, які увійдуть і принесуть справжні реформи, значні реформи у відомства, які вони очолюють.
У разі затвердження Сенатом Роберт Кеннеді-молодший очолить міністерство із понад вісімдесят тисяч співробітників у США і по всьому світу з бюджетом в одну цілу сім десятих трильйона доларів. Руслан Петричка, Остап Яриш, Аніта Павел, Голос Америки.
Щороку в Україні наприкінці листопада стартує міжнародна кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Останні роки українці привертають увагу світу до насильства над бранцями, яких утримує Росія. Одним із прикладів є теракт в Оленівці, де загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених. Головний сержант першого батальйону бригади «Азов» Кирило Масалітін був одним із тих, хто пережив вибух. Про події в Оленівській колонії він розповів Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
Головний сержант першого батальйону бригади «Азов» Кирило Масалітін на позивний «Масло» пережив російський полон та вибух у слідчому ізоляторі в окупованій росіянами Оленівці, де утримували полонених українських військових.
У нас на бараці взірвали двісті людей. Що там відбувається? Там відбувається просто, як це правильно, свавілля, мабуть, да? Вони, вони просто роблять те, що хочуть. Вони е, б'ють, принижують, вони проводять тортури над нашими хлопцями.
Кирило Масалітін народився і виріс у Горішніх Плавнях у Дніпропетровській області. У дві тисячі чотирнадцятому році двадцятирічним студентом Дніпровського гірничого університету брав участь у Революції Гідності. А у січні наступного року Кирило приєднався до полку «Азов». десятого лютого він вже звільнював Широкіно на Донбасі. Під час повномасштабного вторгнення росіян у дві тисячі двадцять другому Кирило захищав Маріуполь, а згодом останню фортецю міста Азовсталь. вісімнадцятого травня за наказом вищого керівництва разом із побратимами він вийшов із Азовсталі. Звідти українських військовополонених привезли у колонію номер сто двадцять поблизу окупованого росіянами селища Оленівка.
Ми розуміли, ну ми сто відсотків розуміли, ми бачили, як вони три місяці нищать місто, нищили нас, намагалися нищити. З якою завзятістю, знаєте, от це було видно по їх діях, що це особисте для них, от, типа, вся ця історія. Тому ми чітко усвідомлювали, що солодко нам не буде. Але ми сміялися, ми читали цей е, Міжнародне гуманітарне право. І ось щастило.
Кирила та понад триста бранців спочатку утримували в бараку у СІЗО, де, за його спогадами, годували кашею, щами та давали пити технічну воду.
Та ти постійно там з собою працюєш, тому що більше нема, <laughs> більше нема що робити. У мене друг був, він, на жаль, в бараці в цьому загинув. І він казав, якось воно буде, не може бути так, щоб ніяк не було. І ми якось цією фразою, знаєте, і жили.
двадцять сьомого липня сто дев'яносто трьох полонених відправили у Донецьке СІЗО, а ще двісті людей разом з Кирилом перевели у промисловий цех на території колонії. В ніч на двадцять дев'яте липня у цьому приміщенні пролунав потужний вибух.
До мене дійшла вибухова хвиля, я впав під ліжко, я отримав поранення. У мене було два уламка в живіт. Ну, ноги, руки я не рахую, але от два уламка в живіт було. І все палало, всі кричали, хтось стогнав, хтось вже доходив, хтось когось витягували.
Російська влада заявила, що удар було нанесено ракетами «Хаймарс». За даними української розвідки, вибух було влаштовано самими росіянами за наказом так званих Че Ве Ка «Вагнер». Влітку двадцять третього року Офіс генпрокурора України повідомив, що за висновками слідчих по бараку вистрілили з термобаричного гранатомету. Російську версію також не підтверджує Офіс ООН з прав людини. У звіті, опублікованому на другу річницю теракту, там зазначили, що точний вид використаної зброї встановити неможливо, оскільки Росія не допустила представників ООН на місце трагедії. Утім, на основі інтерв'ю з понад п'ятдесятьма свідками та згідно зі структурою ушкоджень, висновок про «Хаймарс» не підтверджується, кажуть в ООН. Після вибуху поранені евакуювали з бараку самотужки. Медичну допомогу їм не надавали понад п'ять годин, каже Кирило Масалітін.
Закрили ворота, щоб ми не виходили. Там далі ми там, а там кадри є, до речі, у росіян, дорога, на якій там дуже багато лежить тряпки, бінти, там щось, щось, щось. І оце на цій дорозі всі збиралися, поранені, вже потім загиблих туди виносили, хтось загинув вже там, на місці. І там був, були ворота, які вони перед нами просто закрили і наказували не підходити до воріт. Хлопці їм кажуть, покличте медиків, дайте нам якісь щось, ми самі допоможемо, просто дайте чим.
Під ранок росіяни повезли важкопоранених українців у КамАЗі до лікарні номер чотирнадцять в окупованому Донецьку. Там Кирила та його побратимів під крапельницями почало знімати російське телебачення. За кадром чутно, як російський журналіст задає важкопораненим провокативні питання.
Ты ожидал э, такого extraction а, когда обещал украинское командование?
другого вересня Кирила повернули до Оленівки, а двадцять першого вересня відбувся обмін полоненими.
Коли нас виводили, вивозили на обмін, я думаю, якщо це на Донецьке СІЗО, а ми вже, ми вже чули, що там відбувається. Так. Я думав, я просто не вивезу. У мене, у мене такий фізичний був стан, що я думаю, <laughs> це буде моя остання поїздка просто. Ну, тобто я вже е, був настільки сушений, скрючений і е, після операції, якби вони ж там не будуть дуже розбиратись, які в мене там є проблеми. Просто заб'ють та і все. Але от, ну, пощастило просто.
Разом з Кирилом двадцять першого вересня двадцять другого року обміняли ще двісті чотирнадцять захисників, в тому числі його командира Олега Мудрака на позивний «Сухар». Чоловік схуднув щонайменше на шістдесят кілограм, кажуть його рідні. А через п'ять місяців після полону в Оленівці двадцять першого лютого двадцять третього року Олег помер у віці тридцяти п'яти років. У нього зупинилось серце.
Мені зранку подзвонив його кум і каже: чуєш, що, що це за приколи? Каже, кажуть, що у Сухаря мотор зупинився. Я кажу, мотор зупинився, машина зламалась. В смислі? Та ні, ну кажуть, серце. Кажу, як це серце? Не може бути. Та ні, то, то щось путають, путають. І я перші, мабуть, два дні не вірив, ем, поки тато не поїхав на опізнання.
Олег народився в Києві, вчився у школі номер сто дев'яносто три, яка зараз є ліцеєм імені Олега Мудрака. Після школи пішов в армію, потім працював то в торгівлі, то водієм, поки у чотирнадцятому році не приєднався до полку «Азов». У складі «Азова» Мудрак брав участь в операціях в Лебединському, Водяному, Широкиному. Під час повномасштабного вторгнення росіян він був командиром першого батальйону і захищав «Азовсталь».
Він мені зателефонував шістнадцятого числа, якщо не помиляюсь, шістнадцятого травня. І сказав, що, ну що, все, малий, ми будемо виходити. І, ну, типу, в полон. Я кажу, а як же ж так? Куди з ними можна домовлятися? Як це? Ну, сказали, що все буде нормально.
Про полон Олег розказував мало, згадує Данило.
Те, що, е, каже, вони якось стояли е, головами вперті в брудну стіну і їх заставляли співати пісні російські. Таке.
У СІЗО в Оленівці під час вибуху загинуло понад п'ятдесят українських захисників. Кількість поранених невідома.
Вони, вони садисти, вони кайфують від цього. Там просто люди від цього реально кайфують. Їм подобається їх робота, їм подобається принижувати, їм подобається бити людей там, і так далі. Вони, їм просто подобається це.
У звіті Офісу з прав людини О О Н від двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року зазначається, що відсутність відповідальності за смерть і поранення в колонії в Оленівці вписується в ширший контекст поширених і регулярних катувань українських військовополонених. Після трьох місяців реабілітації Кирило Масалітін повернувся на фронт та продовжує захищати Україну у лавах бригади «Азов». Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
У перший день після припинення вогню між Ізраїлем та Хезболою, яке відбулося за посередництва США, тисячі ліванців повернулися до своїх домівок на півдні країни. Багато хто в Ізраїлі сподівається, що припинення вогню також призведе до припинення війни між Ізраїлем та Хамасом. Детальніше розповість Олексій Коваленко.
Нехтуючи попередженнями Ізраїлю не повертатись, тисячі мешканців південного Лівану їдуть до своїх домівок у середу після припинення бойових дій. Протягом понад тринадцяти місяців важких боїв між Ізраїлем і Хезболою понад мільйон ліванців залишили свої домівки на півдні Лівану та в Бейруті. Деякі ліванці, які повернулись в середу, розмахували прапорами Хезболи, кажучи, що вони все ще оплакують покійного лідера Хезболи Хасана Насралу, убитого ізраїльськими силами у вересні.
Я прийшла перевірити наші речі, що з нашими родинами та родичами. У нас є мученики, і ми приносили жертви. Ми хочемо сказати Хасану Насраллі, що ми все ще з ним.
Відповідно до умов припинення вогню, Хезбола має відійти на північ від річки Літані, а ізраїльські війська поступово залишать південний Ліван, де їх замінять близько десяти тисяч ліванських солдатів. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху запевнив свій народ, що Ізраїль має повну підтримку Сполучених Штатів у боротьбі з будь-якими порушеннями режиму припинення вогню. Але деякі ізраїльські аналітики кажуть, що Ізраїль робив подібні обіцянки раніше і не реагував на порушення Хезболою режиму припинення вогню в минулому.
Важливість угоди полягає не в її підписанні, йдеться про її реалізацію. Питання, як Ізраїль відреагує на порушення і на перше, і на друге, і на третє порушення з боку Хезболи. Ми маємо реагувати непропорційно.
В Ізраїлі багато з шістдесяти тисяч жителів, які були змушені залишити свої домівки понад рік тому, скептично налаштовані, чи триватиме припинення вогню. Вони вважають, що Ізраїль повинен продовжувати війну у Лівані, поки Хезбола не буде знищена.
Я вважаю, що це проблема, що ми зупиняємо війну, але ми не завершили роботу. Я не підтримую війну, але начебто нічого не змінилося. Дві хвилини тому була сирена, мені довелося покласти своїх дітей на підлогу і лягти на них, тому що у нас в будинку немає безпечної кімнати. Нічого не змінилося. Тож яка гарантія, що щось зміниться?
Інші, наприклад, Орна Вайнберг із кібуцу Манара, кажуть, перед їх поверненням додому мають відновити інфраструктуру їхнього містечка.
Over seventy-five percent of the apartments in the kibbutz were hit, uh, including obviously my home and all five apartments of my family members, uh, the infrastructure of the kibbutz, um, uh,
Понад сімдесят п'ять відсотків квартир у кібуці були пошкоджені, включно, очевидно, з моїм будинком і всіма п'ятьма квартирами членів моєї родини. Інфраструктура кібуца, громадські будівлі – все. Нам знадобиться більше року, щоб повернутися додому після того, як усе буде відновлено.
Багато ізраїльтян кажуть, що вони стурбовані тим, як угода про припинення вогню в Лівані вплине на припинення вогню та угоду про заручників у Газі. Деякі сподіваються, що Хамас відчує себе ізольованим і більш сприйнятливим до угоди, а інші побоюються, що припинення вогню в Лівані відверне увагу світу від поточного становища заручників, які все ще утримуються Хамасом у Газі. Олексій Коваленко, Лінда Градштайн, Голос Америки.
Тим часом американці сьогодні святкують День подяки. Найстаріший парад із нагоди свята Macy's відбувся у Нью-Йорку. Вперше він пройшов сто років тому, але цьогорічний парад фактично є дев'яносто восьмим, оскільки паради скасовували протягом Другої світової війни. Цьогоріч, попри дощову погоду, на парад прийшли подивитися близько трьох мільйонів глядачів і ще понад тридцять мільйонів дивилися дійство по телебаченню. За оцінками американських медіа, вартість параду становить близько тринадцяти мільйонів доларів. Як і більшість американців, День подяки сьогодні відзначають і дипломати. Серед них колишній посол США в Україні та старший аналітик Атлантичної ради Джон Гербст. Разом із нашою журналісткою Іванною Підборською він зготував індичку і поділився спогадами про святкування Дня подяки протягом його роботи в Україні.
A Slavic name. She is of Slavic origin.
Блакитні стіни та картини з золотим обрамленням із зображенням українських соборів.
On her, she was born in a displaced person camp in Austria after World War Two.
Голос Америки на кухні експосла США в Україні Джона Гербста.
But before, during, and after. Although I'm optimistic Trump does not want to be seen.
Посол ділиться рецептом індички до Дня подяки.
We start with taking the turkey out of the packet, thirteen pound jumbo turkey.
Починаємо з того, що дістаємо індичку з пакета. Майже шестикілограмова індичка.
Цього, каже Джон Гербст, має бути достатньо для всієї родини. Він чекає шістнадцятеро гостей, його діти з чоловіками і дружинами та онуки.
So how many years?
Скільки років поспіль ви готуєте індичку на День подяки?
My wife and I used to make turkey.
Ми з дружиною готували індичку разом.
Unfortunately, my wife has passed.
На жаль, моя дружина померла, тож я готую індичку сам останні десять років.
So I've been making turkey by myself for the last ten years. So this will cook for at least two and a half, probably three hours, a bit more than that.
Вона печеться щонайменше дві з половиною-три години або трохи більше.
Далі, каже посол, важливо змастити індичку маслом. Це її зволожить та зробить смачнішою. Таку пораду Джону Гербсту дав син.
Я думаю, достатньо масла для індички.
We've got enough butter on
Вже дуже смачно пахне.
it. You, you know, you, you see a smell, you're smelling butter.
Так, це запах масла.
Наступний етап – начинка для індички. Джон Гербст приготував її ввечері напередодні. З чого зроблена начинка?
Uh, well, breadcrumbs, although spiced breadcrumbs, um, herbs and such.
Хлібні крихти зі спеціями, травами, цибуля, яку ви можете трохи бачити, селера, яку ви теж можете трохи бачити там.
Onions, which you can see a little bit there. Celery, which you can see a little bit there.
А зі святковою трапезою в родинному колі добре поєднується перегляд американського футболу, вважає посол. У цьому домі його дивляться до смакування індичкою, під час та навіть опісля.
Тому що є завжди ігри в цей день.
Why? Because there are games on it. I've always been a sports fan.
Я завжди був спортивним вболівальником, мої сини вболівальники.
My son's a sports fan. My daughters may not be so happy about that, but
Моя донька, можливо, не дуже цьому рада. Тож у День подяки ми дивимося футбол.
we watch football. Um, as a concession, we don't necessarily have the volume on, so everyone who doesn't want to pay attention listen.
Це як сімейна традиція. Не обов'язково вмикати гучність, тому ті, хто не хочуть, можуть не слухати гру.
Попри розмову з «Голосом Америки», Гербст, як справжній дипломат, встигає контролювати і час, аби встигнути запекти індичку до приходу дітей та онуків.
What time is it?
Котра година? Ми встигаємо.
I see that you
Я бачу, що ви дуже бережете сімейні традиції. Це дуже важливо для вас.
Of course, um, they are a rock
Звичайно. Вони опора в житті, точка відліку, точка стабільності.
point of reference, a point of stability.
Свої родинні традиції Гербст привіз і до Києва, коли з дві тисячі третього до дві тисячі шостого працював як посол США в Україні.
And so the staff would cook turkey, turkey, but using our, our recipe.
Співробітники готували індичку за нашим рецептом, і я запрошував багатьох співробітників і деяких українців, і ми влаштовували великий обід, тридцять п'ять-сорок людей, іноді трохи більше.
And I would invite many of the staff and some Ukrainians thirty-five, thirty people, sometimes a bit more than that.
Can you provide a parallel with
Чи можете ви провести паралель з українцями, які зараз також бережуть свою культуру і захищають її під час війни?
There's no doubt that there are great traditions.
Безсумнівно, в Україні є великі традиції.
There's no doubt that people of Ukraine relish those traditions, culture.
Безсумнівно, українці люблять ці традиції, свою культуру, свою історію. Хоча часами вона була дуже сумною, але це українська історія, і тому вони воюють так безстрашно.
Yes, it can be even sad at times in history. And that's why they're fighting so fiercely.
В День подяки українцям теж є за що бути вдячним, навіть попри воєнний час, каже Гербст.
But I mean, obviously, it's much larger uh, than Ukraine, more elegant, right? It's at the biggest house of residence, not my own modest house.
Вони знайшли сенс успішно протистояти великому гнобителю.
Successfully resist a great oppressor.
І вони можуть бути вдячні за підтримку, яку вони отримали від міжнародної спільноти, зокрема Сполучених Штатів.
And they can be grateful for the support they got from the international community, including the United States.
Який приклад українці подають американцям?
Well, For Americans who understand how lucky they are, and a lot of Americans don't understand that.
Що ж, для американців, які розуміють, наскільки їм пощастило, а багато американців цього не розуміють, для американців, хто визнає, що ми зіткнулися із реальною небезпекою, найбільшою небезпекою з часів закінчення холодної війни, від поєднання Росії та Китаю з їхніми маленькими друзями Північною Кореєю та Іраном, ми розуміємо, що ваша боротьба – це наша боротьба.
For Americans who recognize that we face real danger, the greatest danger since the end of the Cold War, from a combination of Russia and China with their little pals, North Korea and Iran, we understand that your fight is our fight. Does play a little bit into the theme of Thanksgiving.
Я думаю, це трохи торкається теми Дня подяки.
Uh, we should be thankful that we have such valiant partners fighting against awful odds and fighting with great ingenuity and great strength.
Ми повинні бути вдячні, що у нас є такі доблесні партнери, які борються всупереч мізерним шансам з великою винахідливістю та великою силою.
Uh-huh. That means these, it's ready, correct.
Завершальний етап – накрити індичку фольгою, щоб вона була соковитішою, пояснює Джон Гербст, а далі запікатися в духовку на сто дев'яносто градусів.
Гаразд, це все.
Okay, that's basically it. Now we wait for three hours.
Тепер чекаємо три години.
Thank you for
Дякуємо за запрошення і що дозволили бути з вами в такий особливий момент.
My pleasure.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що наступного року я зможу відсвяткувати День подяки, знаючи, що ви виграли вашу війну проти Путіна.
Uh, I hope that next year I can celebrate Thanksgiving knowing that you against Putin.
Але навіть у ці важкі моменти завжди є причини бути вдячними.
But even in these dire moments, happy Thanksgiving.
З Днем подяки!
Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Стежте за нами у соціальних мережах і за нашими ефірами. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.